Добрий день, дорога церква. Не знаю, який у вас був тиждень, чим ви жили, чим він був наповнений, але ми його прожили. Життя продовжується, правда? І ми готові знову приходити сюди, наповнюватися Духом Божим для того, щоб брати силу і навчатися в нього. Тому ми сьогодні будемо займатися таким безпосереднім навчанням. І для того, щоб ми мали їжу для наших духовних роздумів, я хочу зачитати уривок, який запропонований нам сьогодні. Це буде Євангелія Марка, перший розділ з чотирнадцятого по двадцятий вірш. Я буду використовувати новий переклад. Після ув'язнення Івана Ісус прийшов до Галілеї, проповідуючи добру звістку Бога. Він казав: «Настав час і наблизилося Царство Боже. Покайтеся та увіруйте в добру звістку». Коли Ісус проходив біля Галилейського моря, то побачив Симона та Андрія, брата Симонового, який закидав сіті в море, оскільки були рибалки. Ісус сказав їм: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». Вони відразу залишили сіті та пішли за ним. Потім пішов трохи далі та й побачив Якова, сина Зеведея, та Івана, його брата. Вони були в човні та лагодили сіті. Він зараз же покликав їх, вони залишили свого батька Зеведея й е, з наймитами в човні та й пішли за Ісусом. Я думаю, що історія досить відома. Коли Ісус починав е, своє служіння, то Він набирав собі учнів. І ось е, більшість цих учнів були рибаками. І історія нам ця дуже зрозуміла, що Ісус проходив на березі, і Він дивився на чоловіків, які одні ловили рибу, одні вже лагодили сіті, але вони були рибаки. І ось історія про те, Марк описує, що Ісус обирає собі перших чотирьох учнів. Отож, як на мене, ми е, все зрозуміли, але в мене є декілька запитань. Навіщо Ісусові учні? Чому учні пішли за Ісусом? І найцікавіше, що означає «зроблю ловцями людей»? Такі запитання в мене виникли до цього тексту, і я хочу, щоб ми разом з вами подумали і поміркували про них. Навіщо Ісусові учні? Що ми знаємо про Ісуса Христа? Ісус Христос – це Син Божий, Він Месія і Він Спаситель.
То невже оці люди, яких він вибрав, вони допоможуть йому зробити, виконати план спасіння? Як на мене, то навпаки, деякі з учнів заважали йому виконувати цей план спасіння. Але Ісус вибирає собі цих учнів. Йому потрібні учні, тому що, зауважте, Ісус Христос проповідує про що? Про Царство Небесне. Тому учні мали поширити цю вістку про Царство Небесне. Ісуса було велике бачення, воно мало змінити весь світ докорінно, але він був обмежений в часі. У нього було три роки. Тому він вибирає собі цих чоловіків, які пізніше справді стануть його послідовниками і будуть проповідувати про Царство Небесне, і це справді сталося так, тому що воно проповідується аж до сьогоднішнього моменту. Тому, коли Ісус набирав собі учнів, то у них було завдання. І безпосередньо ми про це завдання можемо прочитати в цій самій Євангелії від Марка, третій розділ, тринадцятий-п'ятнадцятий вірш. Ісус зійшов на гору та покликав до себе, кого схотів Він. І вони прийшли до нього і обрав дванадцятьох, яких назвав апостолами, щоб були з ним, щоб посилати їх проповідувати і щоб вони мали владу виганяти демонів. Чуєте, ось тут Ісус Христос розкриває нам про відповідальність, яку несуть учні. Вони мали йти проповідувати, і вони проповідували в силі Духа Святого, тому що вони мали можливість виганяти демонів. А демонів злих не можна вигнати нічим, тільки силою Бога живого. Тому ось для чого Ісус Христос обрав собі учнів. Чи означає це, що сьогодні Ісус також потребує собі учнів? Як ви думаєте? Чи це залишилось в минулому? Ось є оцих дванадцять чоловіків, чи сімдесят, чи більше, скільки їх, як ви вважаєте, хто такі учні Ісуса Христа, але чи сьогодні Ісус Христос потребує собі учнів? І чи хочете ви піти за Ісусом Христом? Чи хочете ви сьогодні бути в числі учнів Ісуса Христа? Наступне питання, яке в нас виникло, чому учні пішли за Ісусом? Адже в них е, життя ніби склалося, вони вже мали свою справу, вони були рибаками, в них були човни. Хтось продовжив батьківську справу, хтось, можливо, почав свою. Але суть у тому, що Оці чоловіки, яких Ісус покликав, вони бачили у Ісусі великого вчителя. Вони розглядали його як рабина. І в той час це було дуже престижно. Учитися у рабина було дуже престижно. І під час життя Ісуса Христа в ізраїльському народі, і не тільки в єврейському народі, була така система освіти, яка, можна сказати, поділялася на три етапи. Євреї вчилися здебільшого Торі, да? Вони вивчали Писання і були вчителі, які допомагали їм це зробити. Це були якісь такі загальні заняття, збори, я не знаю, можливо, поділені на класи, на групи людей. І ось ці діти до дванадцяти років вони вивчали п'ятикнижжя. Наступний етап з дванадцяти до чотирнадцяти вони вивчали все Писання. Сьогодні ми це називаємо Старим Заповітом. Але вони вивчали це на пам'ять, уявіть. Третій етап – хто хотів, хто міг, або кращі із кращих, або заможні, або тільки розумні, або тільки здібні, вони могли піти і навчатися в рабина. Тому що це було найпрестижніше. І рабин не навчав е, в лекційних залах, да, він не збирав якісь е, стадіони, він вибирав декількох учнів, з якими працював безпосередньо. І для того, щоб було попасти до нього в освіту, да, щоб іти за своїм вчителем, треба було неабияким бути розумним. І коли ти хотів слідувати за кимось, то він зробив тобі такий, ну, якби тестовий екзамен, да, можливо, він багато тебе запитував і провіряв твою кмітливість, твою мудрість, твоє знання Писання, задавав різні питання. І коли він бачив, що ти, потенційний учень, можеш стати е, новим рабином, він казав: окей, іди за мною, слідуй за мною. І ці слова звучали е, для цих людей неймовірно солодко, неймовірно приємно. Да? Вони вийшли на якийсь новий рівень, вони можуть навчатися у великого рабина. А тут учні, вони займалися своєю справою, да, вони е, вчилися, вони, е, так як всі єврейські хлопці, вони пройшли це навчання, а до рабина не пішли. Не мали змоги, не мали здібності чи що, я не знаю. І уявляєте собі, вони лагодять човни, сіті, і вони чують це слово «слідуй за мною».
Тобто вони автоматично зараховані на навчання до великого равина. Це був Ісус Христос. І вони чули Його навчання. Колись в ті часи було таке, якби, єврейське благословіння, да? Вони казали: нехай тебе вкриє пил з-під ніг твого рабина. Тому що коли рабин навчав, він водив з собою цих учнів, вони подорожували з міста в місто, вони ходили по таких запилених дорогах, і рабин йшов попереду, а учні йшли за ним по слідах, це були послідовники. І це було благословіння, коли пилюка з-під ніг рабина осідає на тебе. Це значить, що ти маєш змогу вчитися, ти йдеш за кимось. Ось звідки в єврейському народі йде такий звичай миття ніг. Да? Тому що вони, коли приходили з дороги, вони були всі в пилюці, вони сідали до столу, вони мили ноги. І не, недаремно ця наука Ісуса Христа, вона захопила цих чоловіків. Ось чому вони пішли за Ісусом і, не вагаючи, не вагаючись, залишили своє ремесло і навіть написано, залишили свого батька. Настільки це було престижно для них, що вони залишили все і пішли. Я хочу зачитати ще один текст, Марка, другий розділ, з тринадцятого по чотирнадцятий. Ісус знов пішов до моря. Тобто ми бачимо, що він всіх вибирає біля моря, які займалися цією дивовижною справою рибацтва. Увесь натовп приходив до нього, і він навчав їх. Проходячи далі, він побачив Левія, сина Алфеєвого, який сидів при збиранні мита, і сказав йому: «Іди за мною». Той, вставши, пішов за Ісусом. Цей не був же рибаком, цей був митником. Але він також не вагався, він залишив все, уявіть, він залишив справу, яка приносила неабиякий прибуток, і пішов за Ісусом. Це щось значить для нас. Це було престижно для них. Ось чому вони так легко залишали все і йшли за вчителем. Але, друзі мої, якщо ви вважаєте сьогодні, що Ісус Христос – це є великий вчитель, то є небезпека подумати в тому, що Ісус – це лише великий вчитель, але не Бог. І сьогодні багато людей, багато релігій світу, вони визнача, визнають Його як і вчителя, і як пророка, но не Бога. Саме учні пішли за Ісусом Христом для того, щоб вони могли збагнути цю велику тайну, що Ісус не просто вчитель, Він є Бог, Він є Спаситель.
Або навпаки, є інша небезпека, ми можемо е, слухати Ісуса, ми можемо читати слова в Біблії, да, тобто Нагорну проповідь, все сприймати, але ми можемо не вірити, що сьогодні можна це виконати. Да, Ісус це говорив, але це дуже складно. Тому я буду десь на задній парті вчитися в Ісуса. Мені не підходить таке непосильне навчання. Я не можу цього осягнути. Хай хтось іде, а я буду десь там в останніх рядах ходити. До речі, один із учнів, а саме Андрій, вже знав про Ісуса від свого учня, від свого вчителя, яким був Іван Хреститель. Тому що ми можемо прочитати, ну, я не буду зараз звертатися, в Євангелії Івана, Іван описує трохи по-іншому, і він розказує, що Андрій був учнем Івана Хрестителя, але коли він побачив, що йде Ісус Христос, Іван Хреститель це підтвердив, що це Агнець, що це Месія, то Андрій залишив Івана Хрестителя і пішов до Ісуса Христа. Уявляєте, він поміняв собі рабина, він поміняв собі вчителя, він вибрав кращу дорогу. Це був його шлях. І найцікавіше, як на мене, що означає ловцями людей. Я зроблю тебе ловцями людей. Можливо, вони не задумалися, що це означає, тому що вони почули «слідуй за мною», і цього було достатньо, а ким же я там буду? Ну, це вже час покаже. Головне – ходити біля великої людини. Зауважте, що Ісус нічого не пояснював і нічого не розказував про навчання. Скільки часу воно буде відбуватися, скільки це коштує, який факультет я вам пропоную, можливо, військова справа, да, можливо, музичний факультет, можливо, якісь ораторські здібності, там, чи політологія, чи, чи що там ще було актуальне на той час. Ісус нічого про це не говорить. Він просто говорить: слідуй за мною. Зазвичай ми вчимось для того, щоб досягнути успіху, правда? Ми вибираємо собі неабиякий факультет, неабиякий шлях, а щось престижніше для того, щоб досягнути успіху в житті. Але тут Ісус нічого не говорить про успіх взагалі. Матвія шістнадцять, двадцять чотири. Тоді Ісус сказав своїм учням: якщо хтось хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест та слідує за мною. Ось що означало слідувати за Ісусом Христом. Про успіх тут нічого не йдеться. Виявляється, для того, щоб йти і вчитися в Ісуса Христа, треба зректися себе. Треба взяти якийсь хрест, якийсь тягар і йти за Ним. І це зовсім непросто. Але, друзі, коли ти вчишся, коли ти вчишся в Ісуса, ти не знаєш, ким ти будеш насправді.
Коли ти вибираєш дорогу слідувати за Ісусом Христом, ти не знаєш, ким ти будеш. Знаю точно, ти будеш послідовником, але яким? Можливо, місіонером, можливо, пастором, да? Можливо, капеланом. Хто думав, ким ти будеш? Ми не знаємо, ким ти будеш. Я почав свій шлях слідування за Ісусом Христом, і я став проповідником. Хтось, можливо, став вихователем для дітей, хтось звукооператором. І це все є учнівство, в якому ми здобуваємо е, отаку християнську освіту. Насправді, наша мета – бути таким, як Ісус. І те, що ми робимо, ми робимо для Нього. Ми робимо не для себе. Ми робимо для Нього. Тому що мета учня, мета послідовника, який слідує за Ісусом Христом, бути присутнім з Ісусом Христом, бути подібним на Ісуса Христа і виконувати все, що Він говорить, тому що це дуже престижно. У учнівства є дуже цікавий феномен такий, знаєте, коли ти навчаєш, то в той самий момент ти навчаєшся більше, чим ти навчаєш. Але як ви думаєте собі, ну, міркуєте, що таке учнівство? Що це таке в вашому форматі, в вашому розумінні? Можливо, це наставництво. Можливо, хтось думає, що це лідерство. Можливо, хтось думає, що це вивчення тексту, можливо, тлумачення. Що таке освіта? Ми кажемо, оце людина освічена, це не дуже освічена. Що таке освіта? Насправді, освіта – це те, що залишається в нас, коли нас перестали вчити. Те, що ти зумів засвоїти, те, що ти зумів примінити в своє життя, це є освіта. Те, що люди розказують, не завжди нам засвоюється. Ось, наприклад, чи багато тут є в нашому залі хіміків чи фізиків? Але ж ми це все вчили в школі. Ми ж це слухали, але чому ми не стали такими? Тому що в нас не було застосування, в нас не було практики. Класичний приклад, знаєте, який відноситься до плавань. Ті люди, які вміють плавати, вони не навчилися плавати в лекційних залах. Вони не ходили на тренінги і не слухали великих ораторів для того, щоб навчитися плавати. Вони йшли до води, вони роздягалися, вони влазили в воду. І ось так вони навчилися плавати. Тому освіта, яку пропонує Ісус Христос, вона відрізняється від нашої освіти. Це не просто начитка матеріалів. Ісус Христос каже: іди за мною, слідуй за мною. Ти будеш спати там, де я сплю, ти будеш їсти те, що я їм, ти будеш е, спілкуватися з тими, ким я спілкуюсь. Ти будеш поводитися так, як я поводжусь. Тому найефективніше навчитися робити щось, що каже твій учень, це повторювати за ним. Повторювати за ним. І ви знаєте, це не зовсім легко. Але коли Ісус прощав, то я прощаю. Коли Ісус любив, то я можу любити. Ось що означає слідування за Ісусом Христом. Дуже часто ми живемо в такому світі, де ми можемо називатися християнами або віруючими, як ми привикли це говорити, але не бути учнем Ісуса Христа. Ми можемо бути християнами, але не бути учнями. Ми хочемо вчитися у вдалих лідерів або визнаних вчителів, але справжній вчитель або хороший вчитель – той, який вказує на Ісуса Христа. Ми хочемо такого наставництва, ми хочемо такого лідерства, яке не заключене в самому лідерстві, а яке вказує нам на великого лідера Ісуса Христа. І від цього дуже багато залежить насправді. Ми можемо е, легковажно відноситися до цього, не брати до уваги, е, робити щось час від часу, але воно не дасть результату. Ось е, мій такий досвід, знаєте, я з дитинства віруючий, і це вже багато років. І я був не в одній церкві. І я чогось навчився. Але коли я познайомився з одним чоловіком молодим, він був дуже впевнений в собі, він багато що робив, він був задіяний в служінні в багатьох таких великих проектах. І коли я з ним більше познайомився, виявляється, що він віруючий, віруючий тільки чотири роки. Чотири роки. І я задав запитання, чому хтось все життя росте потрошки, а хтось за чотири роки може вирости більше, як хтось за сорок?
Вся причина в наставництві, в учнівстві. Якщо ти не маєш е, певної системи, якщо е, тобі правильно не підказують, та сам ти можеш цього досягнути, сам ти можеш і Біблію вдома почитати, сам ти можеш чогось прагнути, складати плани, Бог буде діяти на тебе. Але якщо ти попадаєш в правильне оточення, в правильне середовище, яке показує тобі правильні цінності, і це учнівство, яке є істинно від Бога, воно навчає тебе жити тут принципами Царства Божого. Ось сьогодні ти можеш застосувати принципи Царства Божого в своєму житті. І це є християнське учнівство. Коли ти вагаєшся, але тобі допомагають. Коли ти сумніваєшся, але тобі дають аргументи. Коли ти невпевнено йдеш, але тебе підтримують. І це є ефективне наставництво, це є ефективне учнівство. Дуже часто е, ми можемо спостерігати, що щось нам не хватає. Щось нам не хватає. І ви знаєте, що ми можемо тут спихати все на керівництво церкви, що хтось мене не наставляє, хтось мене не вчить, але зауважте, що для того, щоб вчитися, мусить бути ініціатива не тільки вчителя, але й вчителя. Тому тут є інша сторона, яка полягає в тому, що а, в яку б ви церкву не ходили, яку б ви церкву не обрали собі по ваших мірках, да, найкращу, найкращу, то скільки ви туди не ходили, ви кращими не станете, якщо не будете докладати зусиль зі своєї сторони. Ці слова нам не дуже, можливо, подобаються, да? Що ми повинні докладати власних зусиль. Тому що зазвичай ми привикли чути, що головне мотивація, головне віра, і коли ти віриш, ти все зможеш. Але це не зовсім правильно. Тому що навчання, системне навчання, воно вимагає дисципліни. І яка б у вас не була мотивація, вона залежить повністю від ваших можливостей. Як би ви були не вмотивовані, навіть фінансової сторони, да, от, наприклад, підтягнутися на турніку там, п'ятнадцять чи двадцять разів. Якщо ви цього не можете зробити фізично, ви цього не зробите. Яка б у вас мотивація не була.
Тому що навчання – це є дисципліна, яка вимагає від нас системної підготовки. Спочатку ви підходите до турніка, підтягуєтеся там п'ять разів, хто скільки, хтось може три. Але поступово ви додаєте по разу, і, можливо, через місяць ви вже робите десять підтягувань. Тому що це зусилля, які залежать від нас. Який би був хороший вчитель, який буде стояти збоку, він не зможе підтягнутися за вас. Зробити це повинні саме ви. І тут від вас залежить ця дисципліна. Наскільки ви готові посвятити своє життя, щоб слідувати за Ісусом Христом. Ісус Христос хоче навчити нас жити, слідувати за, за Ним. Ісус Христос пропонує, Він каже, іди за мною, слідуй за мною. Ми можемо озирнутися навколо і подивитися, а де моє слідування? Ісус може запитати, ти ще тут? Ти йдеш за мною чи ні? Справа в тому, друзі, що ми не можемо зробити слідування за Ісусом якоюсь окремою частиною свого життя. Тому що слідування за Ісусом Христом – це є все життя. Якщо ви думаєте, що можна слідувати за Ісусом Христом лише раз в тиждень, приходячи сюди на зібрання, якісь декілька годин, то ви не є послідовником Ісуса Христа. Тому що слідування за Ісусом Христом не зробило вас ефективним учнем. У вас інша ціль. Слідування Ісусом, за Ісусом Христом, воно впроваджує принципи Небесного Царства в своє життя. І воно буде впорядковувати твої відносини з ближнім, твої відносини з ворогами, твоє відношення до грошей, якісь сексуальні моменти. Воно буде вчити тебе не виявляти гнів, воно буде стирати твою гординю, і ти поступово будеш змінюватись. Коли я почав слідувати за Ісусом Христом, я не став такий, як зараз, в один момент. Але десять років назад я був набагато гірший, як сьогодні. Тому що слідування за Ісусом Христом, воно є поступове, воно є системне і вимагає дисципліни. Але знаєте що? Що Ісус Христос готовий бути з нами. Він готовий нас навчати, Він готовий нас вести. Він готовий допомагати нам. Тому не залишайте учнівство, не залишайте слідування за Ісусом Христом, коли вам добре.
Не залишайте слідування за Ісусом Христом, коли ви потрапляєте в труднощі. Можливо, це якась втрата, можливо, це біль, можливо, це хвороба. Ісус добре знає, що таке терпіти біль, зневагу, смерть, втому. Він є експерт в цих справах. Він пройшов через все це, і Він допоможе пройти тобі. Тому в такі моменти, коли тобі важко, тобі необхідно слідувати за Ісусом Христом. Тому що сам ти нікуди не дойдеш. Ти можеш звернути з цієї дороги і впасти, ти можеш загубитися, ти можеш втратити щось дуже важливе. Ти зможеш, в принципі, прожити своє життя якось без Христа. Але як вмирати без Христа? Тому що наше слідування за Ісусом Христом, воно не доводить нас до межі смерті. Воно продовжується далі. І згадайте, що ми йдемо в Царство Небесне, і туди тільки одна дорога – через Ісуса Христа. Тому, якщо ми слідуємо за Ісусом Христом, то ми слідуємо за Ним до кінця. Не тільки до смерті, а до вічності. Тому що Ісус Христос відкрив нам небеса, Він прийшов проповідувати це Царство Небесне. Він сказав, що Царство Небесне наблизилось. Зазвичай ми маємо таке завдання, як християни, ми маємо шукати Царства Небесного. Шукати. Але якщо Ісус Христос сказав, що воно наблизилось, значить його знайти вже легше. Воно десь ближче. Воно ближче до нас. Тому сьогодні такий час, коли ти можеш зробити правильний вибір. Ти можеш сьогодні слідувати за Ісусом Христом. Ти можеш його відкидати, ти можеш прожити життя без Ісуса Христа. Але як ти будеш вмирати без Ісуса Христа? Я хочу залишити цю думку для вас, але пам'ятайте, що Божа пропозиція «Слідуй за мною» ще звучить сьогодні. Тож подумайте, що ви можете втратити, якщо не підете за Ісусом Христом. Амінь. Давайте помолимося, я закликаю вас, запрошую для того, щоб ми могли помолитися до нашого Бога.